На Сумщині вибухотехніки знищили нерозірвану авіабомбу в Середино-Будському районі. Про небезпеку поліції повідомили місцеві. Це виявився керований авіаційний фугас, споряджений трьомастами кілограмами вибухівки. Під час падіння з бомби зірвало навісні крила, і вона, проторувавши землю, зупинилася, не розірвавшись. Оскільки на місці підривати її було дуже небезпечно через розлітання осколків на сотні метрів, поліцейські закопали її в траншею і тоді знешкодили глибоко під землею. Детонують від нагрівання на сонці на Харківщині. З потеплінням стало більше травмованих на ворожих снарядах. Звільнені села просто всипані непримітними мінами-пелюстками. У селі Волохів Яр, наприклад, на російській вибухівці підірвалися вже з десяток людей. Місцеві вирішили самотужки очищати село. Утім, для деяких саперів-аматорів це завершилося каліцтвом. Більше розкаже Вікторія Стрільцова.
З металошукачем та довжелезною палицею Олександр їде на розмінування. З собою бере усе на випадок травмування.
Мультитул кусать, растяжки бывают, попадаются. Три турникета, кровоостанавливающие бинты в рюкзаке еще там.
За планом у чоловіка очистка городів від мін пелюсток.
Сейчас в поле, потом к обеду побегу, там в домах попросили, потом хочу выбежать на речку. Ну, быстро надо убирать, убирать, быстро.
Металошукач, каже, мав ще до війни. Це було його хобі – полювати на залізяччя часів Другої світової. Нині ж рятує життя односельців. З кишені дістає червону ганчірку і робить прапорець, а згодом палицею переносить міну до лунки, де таких вже з півсотні. Кілька годин поспіль Олександр збирає міни, а потім усі разом підриває. За два тижні на городах та подвір'ях знайшов майже чотири тисячі небезпечних снарядів. Починав зі свого подвір'я, а далі пішов селом.
Лежат в огороде, надо убрать. Убрал в огороде, ноги трусятся первые. Поехали дальше. Тоже вот только удочками, но удочек уже нет, они разлетаются, когда взрываются. Вот. А потом соседи, соседка у меня лежат, ну давай тебе попробуем. У нее семьдесят штук.
Небезпеку, переконує, усвідомлює, але, каже, раз по здоров'ю не взяли на фронт, хоче бути корисним хоч так. Таких саперів-аматорів у Волоховому Яру десятки.
А що ждать? Кого ждать? Ми вже самі навчилися.
Втім, деяким це коштувало здоров'я. От коло своєї хати на лавці сидить пан Олександр. Поруч милиці. Після поранення за розмінування вже не береться.
Це з ноги такий витяг у мене тут на сорок з чим-то частей кості.
Побила.
З потеплінням підриви у всіяному мінами селі почастішали.
Одного ось вчора виписали, по-моєму, чи дня три назад, ось, метрів п'ятдесят сюди. А то ось метрів сто без ноги.
У нас чоловік підірвався, він ходив по тій дорозі на протязі півроку, і в один прекрасний момент він по тій же дорожці йшов і підірвався в себе в дворі.
Пелюстки, нагріті сонцем, можуть здетонувати будь-якої миті, пояснюють фахівці, а деякі з них на нові місця переносять птахи.
По Чкаловській громаді, коли пелюстка з'явилась на п'ятому поверсі будинку, де її до цього не було, і яка вибухнула. Тобто, чим більше нагрівається предмет на сонці, рідина, яка всередині є, стає більш текучою і, відповідно, йде протікання рідини через там отвори і спрацьовує вибуховий предмет.
Рятувальники просто не встигають реагувати на усі повідомлення про вибухівку. Щоб розмінувати Харківщину за рік, потрібні сто двадцять п'ять тисяч саперів, тоді як зараз там працюють лише дві сотні. Тож першочергово розчищають лінії електропередач та критичну інфраструктуру. А людей просять не розміновувати землі самостійно і запастися терпінням. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харківщина, Т С Н, один плюс один.